Скажіть, будь ласка, а немає у нас випадково обмежень на застосування F-16 по всій території суверенної країни?
Ну, як наші, скажімо, ви думаєте, просто так оці 40 кілометрів почали тут говорити, в тому числі і головнокомандуючий Силами оборони України. Тобто зараз це заборона, щоб там офіційно є закрита і відкрита, я думаю про те, що щоб, значить, їх не застосовували ближче, ніж 40 кілометрів до лінії зіткнення. Там необхідність, безумовно, є. Ну, по суті, я от як начальник бойової підготовки, заступник командуючого вида з бойової підготовки двох видів, говорив про те, щоб зрозуміло, що треба послідовно готувати наших пілотів і всі інші структури, які забезпечують ці процеси. Але ну, нам дуже важко, особливо на Східному фронті, потрібна авіаційна підтримка, і 10 ми це не виконаємо, вони для цього і роблять, щоб це не відбулося. Тобто, тому що росіяни сприймуть як подолання червоної лінії, що тоді буде? Ну, це ж крах. І так, що тоді буде з 2014 року? По-перше, вони нас підштовхнули під те, щоб здати позицію в Криму і не воювали, значить, не робили супротив, да? І все буде. І ми бачимо, що буде. Вони, можливо, це забули, а ми це пам'ятаємо. І тому до цього треба відноситися дуже критично. Ну, ми маємо, що маємо такі умови, ми боремося в таких умовах, ми працюємо з ними, з іншими, щоб їх покращувати, щоб ефективність дій і F-16, і наступних літаків, маємо надію, і Гріпени, які опять-таки заборона шведські додались би, не можуть 16, є, будь ласка, ще додаток. Ну, Макрон там особливо не радився, зробив заяву, вчаться наші пілоти на міражі, і до кінця року очікуємо, що все зайде, але ж нам потрібна кількість, і тут дуже би спрацювали гріпени, які пристосовані, до речі, і для системи ці, це ж саабовські літаки, шведські, і гріпени для цього краще пристосовані, ніж F-16. І Тауруси – це розробки, які пристосовані для застосування. Чи хватить там Шольцу сміливості там застосовувати, але бачите, вони ж заговорили, ті ж німці, що треба ракети розміщувати, щоб давати відсіч росіянам, якщо вони будуть робити погрози по нанесенню по об'єктам в Німеччині. Тобто, ну, на місці ця ситуація не стоїть, але просувається, на жаль, дуже повільно. Воєнна справа не сприймає таку невизначеність, таку гальмування, такі, які роблять в першу чергу американці.
Хотів би дві теми об'єднати в одну і попросити вашу оцінку. Перше – це пошкодження 4 ЗРК «Тріумф» в тимчасово окупованому Криму, плюс підводний човен, який ми знищили, Ростов-на-Дону, він зараз на дні Чорноморського, в акваторії Чорного моря знаходиться.
Так, поєднуємо таким чином, щоб бити по тому ж човну і взагалі по об'єктам, треба подавляти систему протиповітряної, протиракетної оборони ворога в Криму будь-де. І щоб це робити, це здійснюється. І там не комплекси треба розрізняти. Тобто комплекс, вогнева одиниця, яка стріляє, для того, щоб відбувалося, потрібна пункт управління, радіаційна станція і хоча б одна пускова установка з однією ракетою, чи більшою кількість. І тоді це може працювати. І тому там знищувалося, скажімо, один зенітно-ракетний комплекс, наскільки я розумів, і декілька пускових установок на ракетах. Але коли попадають якби на ракетах на пускових установок, вони детонують, і тоді, значить, ураження підлягає за рахунок ще додаткової детонації. Так для того, щоб виконувати завдання по нанесенню ураження об'єктів військових на території тимчасово окупованого Криму, потрібно подавити, і це робиться, їх протиповітряної оборони. Старі радянські С-300 не справляються, С-400 «Тріумф» теж не справляється в повній мірі, все рівно наші б'ють безпілотними ударними апаратами, б'ють Нептунами, б'ють атакамсами. І це дуже добре. Заводять спеціально окремо протиракетне, тобто проти атакамсів, ну і Нептунів наших росіяни С-500 розроблений комплекс протиракетний, значить, розрекламований характеристики, все таке інше. Але він не справився Джанкой прикривати, він не справляється на прикриття об'єктів Криму авіаційних і не тільки. І тому вони вже не функціонують, їх аеродроми, якби по оцінкам західним, і Джанкойський нормально не рисує, а там цілий хаб вони, значить, на цьому. І тому ж вони наполягають на залізниці, тому що Керченський мост нормально не функціонує, паромна переправа не функціонує. Вот, а і тут всі ці поставки дуже якби важко в них проходять, а по залізниці вони до цього звикли, вони її там побудували і почали експлуатувати. Це наші нові цілі, значить, вони побудували, і з цим будемо боротися далі. Тому тут така, і тому результати, якщо це було зроблено, човен, який якби відремонтували на 300 мільйонів, там не просто ціна була, а його ремонту після нанесення першого удару якби такий. А зараз було більш удало з нашого боку, що він затонув. Тобто, якщо його потім там будуть піднімати, в якому вигляді, то там ще гірше пошкодження, і чим там обернеться, можливо, на мільярд доларів. Ну, подивимося, чи буде вони робити, будемо їм всіляко в цьому допомагати.
С-500 себе не виправдав, так? Те, про що казав Шойгу, те, про що казав...
Ну, на поточний час так, вони шукають шляхи, вони ж не стоять, не треба робити з них дурнів. Вони над цим працюють, вони самі виробляють ці комплекси у себе. Ми цим тільки займаємося на майбутнє, а вони вже це роблять, розумієте?
Ну да.
І так далі. І, ну, намагаються, але ми ж пам'ятаємо, коли кінжали почали збивати, Путін там дав команди і заарештували всіх розробників, науку воєнну і так далі. Ну, і йому ж близько сталінські ті кутузки. Корольов де там працював з ракетним з усім, там його пахан спасав Корольова в свій час вижити, да, і він його там пристраивав потім в ракетний там по часті, але саме і розробники літаків, все, от ці були кутузки в тюрмах відповідним за ґратами.
Ну да.
Вот, і ці кінжали, які реклама була одна, тобто пуск любого кінжала, він повинен досягнути ціль. А тут стали їх збивати. І відкрити для американців, що це Петріот, але можуть робити і САМТі. Ну, про САМТі рік мовчали, тому що американська завжди повинна бути попереду. Тому F-16 зайшли, а щоб попереду і краще гріпени не були, значить, їх прислали. Одна із країн не порадила, щоб цю програму завести. От одна із країн.
Морозовськ аеродром ми добряче вцілили. Здобич така, вже стало відомо про те, що на цьому аеродромі нам вдалося знищити Су-34, також склад БК росіян, ще два російські винищувачі такого ж типу, ймовірно, пошкоджені уламками, адже поруч з бортами зафіксовано вирви від вибухів. Також уражені 4 технічні будівлі і 2 ангари на авіабазі Морозовськ. Він розташований, нагадаю, за 265 кілометрів від лінії фронту. Пане Ігоре, я можу помилятись, але раніше Морозовськ також був у фокусі нашої уваги. Більше того, у нас була спроба долетіти туди безпілотниками. І як дописують вороги у себе в пабліках, російські Z-воєнкори, по периметру вони розставили реби. І тоді наша спроба була невдалою, тому що вдалося посадити усі наші безпілотники. Це я знову ж таки посилаюсь на них. Чи правильно я розумію, що якщо зараз частина з безпілотників долетіла, більше того, уразила об'єкти на території аеродрома, нам вдалося їх модифікувати таким чином, що вони просто не є уразливими до системи РЕБ росіян?
Так, значить, досягненням в розвитку безпілотних апаратів є те, що от із останнього, скажімо, дальність збільшилась до 2000, Оленівськ, пам'ятаємо. Далі, для того, щоб долати РЕБ, там інерціальна система наведення працює весь час, з урахуванням того, що це ж 1800 кілометрів, але ж по прямій там безпілотник не летів, він же обходив райони ППО ворога. Вот. Але дальність раз, потім точність і стійкість від РЕБ, за рахунок чого?
По інерціальній системі летять, а потім на кінцевому результату застосовується, значить, активний метод наведення. Спрацюють головки самонаведення, крім того, якби штучний інтелект, елементи штучного інтелекту. І все це по сукупності дозволило, значить, на таких відстанях це вирішувати. Тому, якщо є 2000, то дальності там 250 чи 300 кілометрів – це не питання. І по Морозовську це треті нанесені удари. Там різні результати, я їх не буду повторюватися, але це вже ефективно, тому що це ж весь час війна, це протидія сторін в науці, техніці, в тактичних прийомах, дії, стратегії забезпечення проведення операції і таке інше. І все це відбувається. Ми з вами є свідками, учасниками цих процесів і чим можемо, допомагаємо нашим оборонцям, щоб вони були в цьому протиборстві ефективно мали можливість діяти.